Традиційно щорічно у другу суботу вересня відзначають День фізичної культури та спорту. Тож з нагоди свята у міськвиконкомі вручили відзнаки за високі спортивні досягнення, активну участь у спортивно-масових заходах та популяризацію фізичної культури у Кривому Розі кращим його спортсменам. А таких в нашому місті, які прославляють його на всю країну та за кордоном, вдосталь. Мабуть, тих, хто б не знав Орфана Сананзаде, серед криворіжців немає. Кікбоксер, вихованець клубу «Барс», багаторазовий переможець міжнародних та всеукраїнських змагань. Цьогоріч спортсмен завоював срібло на Всесвітніх іграх 2022, за що й отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня та спортивну стипендію у розмірі 80 тисяч гривень.
Этот год, я думаю, был удачный, так как у нас получилось выехать и выступить на двух турнирах. Это был Кубок мира и самые ожидаемые за 5 лет — это Всемирные игры. Конечно, результат хотелось бы лучше, но нам удалось выиграть серебро, и на то хвала Всевышнему. И благодаря нашим тренерам, которые нас подготовили, привели к хорошей, хорошей форме. И, ну, показали хорошие бои, я думаю.
Свої нагрудні знаки за заслуги перед містом другого та третього ступеня, грамоти та подяки напередодні свята фізичної культури отримали близько 60 спортсменів Криворіжжя, а 25 із них вручили ще й стипендії від міськвиконкому у розмірі від 10 до 100 тисяч гривень.
Дякуючи нашим тренерам, наші спортсмени виїхали разом із тренерами за межі України і беруть участь у змаганнях як всеукраїнських, так і європейських, і світових. І дуже приємно, що наші спортсмени перемагають, отримують нагороди вищого гатунку, прославляють не лише місто Кривий Ріг, а прославляють нашу державу.
Привітав усіх, для кого заняття спортом стало невід'ємною частиною життя, очільник міста Юрій Вілкул. Він підкреслив, що Кривбасу є чим пишатися тими надбаннями спорту, які досягаються завдяки наполегливості та спортивній витримці.
В нашому місті ми завжди відмічаємо це свято, свято сильних, мужних і наполегливих людей, котрі навчилися працювати над собою і навчилися виховувати наших спортсменів. Безумовно, наше місто займає одне із провідних міст в Україні по розвитку спорту.
На сьогоднішній день Кривий Ріг налічує 25 тисяч спортсменів, на п'єдестали спортивних арен яких підіймають 1300 тренерів ДЮСШ, вихователів дитячих садочків та вчителів фізичної культури загальноосвітніх закладів міста. Тільки за цей рік Україну на різноманітних чемпіонатах за кордоном представляли 150 криворізьких спортсменів. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.